Ще один навчальний заклад громади відтепер має нове протирадіаційне укриття. Збудоване з нуля сховище сьогодні презентували у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12. Це мікрорайон Ракове.
Це наш, можна сказати, перший об'єкт по укриттю, але я вважаю, що це найкращий в Хмельницькому об'єкт з будівництва укриттів.
Школа номер 12 – одна з перших у громаді, де почали будувати укриття. Роботи тут стартували ще в 2023-му. Забудовникам на реалізацію проєкту знадобилося 1,5 року.
Роботи розпочалися з вирізання і викорчовування чагарників, кущів, котловану і монолітних робіт. Це є протирадіаційне укриття, в якому можна розмістити від 550 до 880 чоловік з досить товстими стінами 40 см перекриттям і плюс ще над перекриття є прошарок землі близько метра. Глибина мінус 3 метри.
У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 навчається 1036 дітей. Поки тривали будівельні роботи, заклад працював у різних форматах. Останнім часом під час повітряних тривог використовували укриття сусідів.
Був період, коли діти навчалися вдома дистанційно, був період, коли навчались в комбінованому режимі. Потім нам вдалося адміністрації домовитися з прилеглими нашими садочками номер 52, номер 34, ресторацією Малевичів, Крас-сервіс. І колеги пішли нам на зустріч. Звичайно, трошки незручно, бо все-таки кудись треба переходити, відстань не така велика, але все-таки 5 хвилин ми встигали евакуйовуватися, але тут ще ближче, ще зручніше, і, звичайно, тут все сучасне, все гарне, все новеньке.
Нове укриття у школі має площу понад 500 квадратів. Тут є додаткові входи та виходи, пандус, сучасні протирадіаційні двері, потужна вентиляційна система, запаси води, медичний кабінет, душові з бойлером та туалети. Сховище пристосоване для осіб із інвалідністю. Для учнів початкових класів встановили близько сотні ліжок.
Ще мають доставити генератор такий, який буде всю цю вентиляцію, все це світло забезпечувати на випадок збоїв, якщо буде в електроенергії. І, в принципі, до 2 діб ми можемо тут перебувати.
На будівництво цього укриття з бюджету громади витратили майже 39 мільйонів гривень.
Ми сьогодні бачимо його вже як фініш, повний завершений об'єкт. Паралельно працюємо над іншими укриттями. Зазначу, що у нас наразі будуються ще укриття в ЗОШ номер 6, дитячий садочок номер 18 і гімназія в Шаровечці, ті, які безпосередньо зараз будуються. На сьогодні ми завершили, якщо брати після початку повномасштабки, вже 4 укриття, 5, вибачаюсь, укриттів.
Новозбудованих. Ну і якщо брати починаючи з 2016 року, тому що ми будували укриття починаючи з 2016 року, ми вже маємо 9 готових зданих укриттів.
За останні 2 роки на будівництво укриттів у школах і садочках з бюджету громади спрямували 216 мільйонів гривень. Ще майже 20 мільйонів пішло на ремонти сховищ у житлових будинках. Наразі триває капітальний ремонт діючого укриття у міському перинатальному центрі. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.